Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Цю інформаційну годину розпочнемо одразу із приємних новин, із максимально приємних новин, я би сказав, тому що джерела 24 каналу в СБУ надали для нашої редакції відеопідтвердження удару по штабу російських військових під Херсоном. Коли точно сталася ця бавовна, невідомо, але джерела кажуть, що наголошують навіть, що російським окупантам було спекотно зовсім нещодавно. Що сталося взагалі? От кажуть, що завдяки коригуванню СБУ було вражено штаб росіян у тимчасово окупованому населеному пункті під Херсоном, у якому саме населеному пункті не уточнюють, але це попрацював «HIMARS». І удар відбувся, коли от якраз окупанти проводили щоденну нараду серед офіцерів 24-ї мотострілецького полку 70-ї мотострілецької дивізії. Внаслідок обстрілу, назвемо це так, нарада російських загарбників закінчилася достроково, тому що 8 російських офіцерів загинули і ще 7 знешкоджені. Це, в принципі, за найсвіжішими даними на цей момент. Ми бачимо, що працює на Херсонському напрямку не лише контрбатарейна боротьба, але і точкові удари, які покликані знищувати російський особовий склад, у тому числі і офіцерський. 8 вбитих, 7 поранених. Це хороші показники, і регулярно працюють наші військові по російських тилах на тимчасово окупованих територіях. Зрештою, щойно бачили відео і спостерігали за цією прекрасною бавовною. Але що найцікавіше, що росіяни самі про ці удари, про ці от знешкодження, назвемо це знешкодження російських окупантів, взагалі ніяк не звітували. Вони не повідомляли у своїх медіа про те, що десь по них прилетів «HIMARS», тому що це бавовна в тилу, і, відповідно, вони намагаються не повідомляти про такі тривожні, скажімо так, новини для того, щоб зайвий раз не акцентувати увагу на тому, що відбувається регулярно на території Лівобережжя, тобто на тимчасово окупованих територіях. Але загалом є вже інформація про те, що Херсонська обласна військова адміністрація готується до деокупації і вже затверджений план дій щодо життєзабезпечення деокупованих населених пунктів Херсонської області. Це Олександр Проскудін заявив, от в нього було звернення до нескорених мешканців Лівобережжя. Зацитую уривочок з його слів. За дорученням президента України Херсонська обласна військова адміністрація готується до деокупації і уже затверджений оцей, власне, план дій щодо забезпечення, про який я говорив, Збройні сили України на фінішній прямій. Наша помста буде потужною. Кожен, хто приніс смерть і горе в нашу країну, буде благати пощади. Не схиляйте голови, не опускайте рук, чекайте, вірте і будьте готові. Слава Україні! Героям слава! Будемо дійсно чекати на хороші новини, тому що боротьба і контрбатарейна, і удари по тилам здійснюються методично, регулярно і максимально виважено, що найголовніше. Ми до цієї години будемо говорити про те, що і росіяни намагаються теж бавитися, важко сказати, чи в контрбатарейну боротьбу, але все ж таки їм десь треба брати снаряди, їм десь треба брати нові запчастини для того, щоб продовжувати свою терористичну загарбницьку війну. І один із їхніх потенційних імовірних союзників – це КНДР. І от, за словами державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена, поглиблення співпраці між Росією і КНДР несе за собою зростання небезпеки. Блінкен зазначив, що нещодавній візит північнокорейського лідера Кім Чен Іна до Росії стала демонстрацією загроз для ширшої безпеки, як вони це називають, але йдеться саме про загрози з боку Північної Кореї, яка регулярно запускає свої балістичні ракети, знищуючи море і рибу, тому що ще нікуди ті ракети толком то й не прилетіли. Але він вказав, що Росія відчайдушно шукає обладнання, матеріали, технології для своєї триваючої агресії проти України. А КНДР взамін якраз на оці матеріали, технології та обладнання буде просити допомоги для зміцнення і вдосконалення своїх ракетних програм, що уже становить небезпеку суттєву для усього світу. За словами держсекретаря Ентоні Блінкена, Штати зараз розглядають співпрацю Росії та Північної Кореї як вулицю із двостороннім рухом, яка стає дедалі небезпечнішою. Він каже, ми працюємо пліч-опліч з іншими партнерами і союзниками, щоб висвітлити небезпечні прояви військового співробітництва Росії і Північної Кореї, які загрожують глобальному миру і безпеці. Між тим, до речі, що дуже важливо, країни Групи Семи побоюються, що Росія, саме Росія, веде переговори з Північною Кореєю про зброю в обмін на технології для виробництва балістичних ракет. Марк Міллі, до речі, уже говорив, що Північна Корея, вона, в принципі, може збільшити свої постачання артилерійських боєприпасів для Росії, аби та використовувала їх для війни в Україні. Але це навряд чи матиме велике значення, тому що йдеться про їхні старі запаси, які далеко не всі в ідеальному стані і далеко не кожен може вистрілювати і приносити якісь бажані результати. Тому що йдеться про те, що нещодавня зустріч, як каже Міллі, на Росії, яка відбулася між Путіном і Кім Чен Іном, ймовірно, змусить Північну Корею надати Москві артилерійські снаряди радянських часів калібру 152 мм. Але він каже, що поки не ясно, скільки і наскільки швидко, зрештою, ця передача боєприпасів відбудеться. Цитую, чи буде це мати величезне значення? Я скептично ставлюся до цього. За його словами, він не хоче занадто, якби, применшувати значення допомоги зброєю, але він сумнівається, що це буде якимось вирішальним показником. Тому що, коли говоримо про фронт, це ж йдеться не лише про артилерію, і йдеться не лише про постріли з реактивних систем залпового вогню. Війна і бойові дії, в принципі, це один із найскладніших механізмів, організмів у світі, де все має працювати як годинник. І коли одна шестерня зупиняється, може зупинитися абсолютно все. Тому одними лише снарядами калібру 152 мм тут ситуація не обійдеться. До цього ще треба бронетехніка, до цього ще треба логістика, надійне підвезення, треба люди кваліфіковані, вмотивовані і так далі. Але тим не менш, що дуже важливо, іноземні уряди і експерти припускають насправді, що Кім Чен Ин швидше за все постачатиме зброю на Росію в обмін на отримання від неї передових озброєнь або технологій. Тим не менш, у США на тлі візиту от Кім Чен Ина на Росію Сполучені Штати пригрозили доволі так, назвемо це, агресивно відреагувати і застосувати чинні санкції проти Пхеньяна і запровадити нові, якщо Північна Корея все ж таки надасть зброю Москві для її війни в Україні. Насправді, чи погодяться вони про це чи ні, ще наразі точно невідомо. Хоча серед джерел в нашій розвідці вже ходять такі чутки, що КНДР все ж таки допомагає Росії, і ми вже з вами спостерігали, як потяги з Північної Кореї прибувають до території Росії, що в них було невідомо. КНДР доволі закрита країна і ракети для терору всього цивілізованого світу і всього цивілізованого населення. Бо ми знаємо, що от КНДР, коли проводить свої балістичні випробування ядерних своїх ракет, вони переважно летять в напрямку Японії, в напрямку сусідньої Кореї, але падають в море, зрештою не завдаючи шкоди для сусідніх країн. Але Кім Чен Ин – це такий же, як і Путін, який відкрито погрожує Сполученим Штатам ядерним ударом. Єдине, що відрізняє Кім Чен Ина від Путіна, це, по-перше, розріз очей, а по-друге, те, що у Кім Чен Ина наразі немає зброї, здатної долетіти до Сполучених Штатів. І от коли Марк Міллі чи коли Ентоні Блінкен говорять про те, що ситуація з двосторонньою співпрацею Росії та КНДР викликає таке собі, ну, м'яко скажемо, занепокоєння для глобального миру і безпеки, то от вони якраз мають на увазі, скоріш за все, ракети, які можуть летіти на територію Сполучених Штатів.